Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. І у даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний райдер від компанії Husqvarna з ріжучою системою Combi 103i. Як ви бачите, постачається він одразу в зборі. Даний трактор є акумуляторним, відповідно в нього попередньо вмонтований акумуляторний блок та є зарядний пристрій одразу в комплекті постачання. Друзі, розглянемо технічні характеристики, а після цього несумнівно приділимо увагу те, як керувати даним інструментом та які в нього особливості. Отже, почнемо. Ємкість акумуляторного блоку 38,5 Ах. Вага інструменту без різального обладнання 190 кг. Режими стрижки – мульчування або біокліп. Висота стрижки регулюється від 25 до 75 мм. Ширина стрижки регулюється від 94 до 103 см. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо вже до самого інструменту. І спочатку заглянемо під капот. Він у нас знаходиться з заднього боку, і саме тут у нас розташований акумуляторний блок та мотор. У даного райдера у нас йде задній привід. За рахунок цього він має кращу прохідність, а також можливість розвороту з невеликим радіусом. З заднього боку у нас є місце для підключення зарядного пристрою. Воно захищене спеціальним прозорим віконцем від потрапляння бруду, пилу та вологи. Далі, друзі, несумнівно слід звернути увагу на передню робочу частину і блок керування. Отже, переходимо до нього. Зайнявши місце оператора, слід звернути увагу на те, як запустити сам інструмент. Ми вставляємо ключ в блок запалювання, натискаємо клавішу старт і далі вже у нас весь, по суті, робочий процес зводиться до інтерфейсу та трьох клавіш керування. Коли ми вже почали безпосередньо роботу, у нас є можливість, по-перше, дуже якісно регулювати робочу частину. Ми відпускаємо цей важіль, і робоча частина автоматично приходить в дію. Коли ми його піднімаємо, вона автоматично зупиняється. Далі, під час безпосередньої роботи даний важіль знаходиться в автономному положенні та знову ж таки автоматично підлаштовується під рельєф. Коли ми оброблюємо газон, у нас є можливість обрати одне з 10 положень висоти обробки. Тобто можна підлаштуватись навіть під найвибагливішого користувача, під найвибагливіший газон. З приводу зручності керування безпосередньо робочим процесом ми вже розглянули момент, а з приводу безпеки наступною перевагою несумнівно буде автоматичне увімкнення стоянкового тормозу. Тобто вам не потрібно натискати ніякі додаткові клавіші у випадку паузи в роботі. Отже, сам процес роботи у нас дуже комфортний, і ми його розглянули. Переглянемо ще, який комфорт дається для оператора даного райдера. По-перше, у нас є можливість підлаштування довжини керма під зріст оператора. Також з приводу сидіння воно у нас пом'якшене, не просто пом'якшене, воно дуже м'яке зі спеціальними проставками для підтримки. І є можливість його регулювання по напрямку до руля ближче чи далі, і воно у нас підпружинене, тобто під час роботи ми не відчуваємо перепадів ґрунту. У нас працює підвіска. Сама частина, де в нас сидить оператор, свого роду відокремлена від ріжучої системи та місцем з акумулятором та мотором. За рахунок цього вібрації не передаються, тобто у нас не передається рельєф ґрунту під час роботи. За рахунок того, що даний райдер працює від електричного мотору, у нас відсутній високий рівень шуму, тобто ми не відчуваємо дискомфорту самі і не доставляємо дискомфорту нашим сусідам. Даний інструмент призначений для обробки великої площі газону, тому може працювати тривалий час без перерви. Також для комфорту у нас ще додали підстаканники та аж цілих два бардачки: один відкритий, другий закритий, для можливості зберігання приладдя або певного перекусу для вашого комфорту. Отже, на цьому, друзі, наразі у мене все. У випадку, якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого обладнання від компанії Husqvarna, звісно, ставте їх фахівцям. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді, підберуть обладнання саме для вашого комфорту та, звісно, зроблять це з задоволенням. Особисто я подякував за перегляд. Заходьте на сайт SwedenToolsKievUa та купуйте обладнання саме під свої потреби.